Дебати як форма спілкування – звична європейська практика. Сторони вільно обмінюються думками, ставлять запитання, обговорюють відомі факти, пропонують своє бачення подій і їхнього подальшого розвитку.
And we have the ambition, sober ambition, to start uh, a series of uh, debates on this issue, because I think that uh, it is in uh, also in uh, accordance with uh, the preferences of our political group to stress uh, these issues of uh, Eastern Europe.
Ми розпочинаємо цілу серію дебатів. Абсолютно впевнений, зараз як ніколи на часі поспілкуватися й обмінятися думками. У якості пріоритетної теми, без сумніву, буде ситуація на сході Європи. Ми повинні її знати і говорити про це більше, відвертіше, особливо що стосується питань в рамках прав громадян, у тому числі вільного висловлення. І детальніше, мабуть, розкаже присутній тут мій колега, представник опозиційного блоку українського парламенту Костянтин Павлов.
And uh, I have uh, to introduce also my colleague, Mister Pavlov from Ukraine.
Милослав Рансдорф, знайомий з українською ситуацією не з чуток, майже увесь передвиборчо-виборний період провів в Україні, в тому числі був присутній в якості міжнародного спостерігача в Кривому Розі. У своїй промові він підкреслив, повага до прав людини, дотримання демократичних і конституційних норм повинні стати головними пріоритетами у розвитку правової європейськи орієнтовної держави. Втім, на його думку, окремі дії влади наносять серйозну шкоду демократії, а розрізненість суспільства викликає серйозне занепокоєння.
Наша задача, внутренняя самая главная задача, это сегодня объединить народ между собой. Потому что если мы будем между собой внутри, до тех пор, пока мы между собой внутри будем ругаться, мы лакомый кусочек для любого внешнего агрессора.
У свою чергу голова парламентської групи Габріеле Циммер наголосила, у питанні вирішення військового конфлікту між двома країнами виходом може стати лише стіл переговорів та консенсус. Також представниця парламенту відзначила, за вісім місяців Європа так і не побачила жодної з обіцяних реформ. На думку присутніх, країна з такими колосальними ресурсами і потенціалом не має бути бідним родичем для Європи. І шлях до кращого життя лежить через повагу до волевиявлення громадян, пошук компромісів та якнайшвидшу реальну децентралізацію влади. Це убезпечить від авторитаризму та поверне економіку в русло продуктивності та інвестиційної привабливості. Зі стратегією, розробленою під керівництвом одного з лідерів опозиції Олександра Вілкула, представники Європарламенту знайомилися багато місяців тому. Втім, їх відверто дивує той факт, що всі запропоновані кроки залишаються виключно на папері.
И Европа, и Америка хотят, заинтересованы в том, чтобы в руководстве страны, Украины, находились ответственные политики. Они заинтересованы в том, чтобы Украина была развитой. Но для этого, прежде всего, необходимо, чтобы в нашей стране наступил мир.